Вітаю, малята! Уявляєте, сьогодні на телефон мені прийшло повідомлення від моєї бабусі Орисі. Ви хочете дізнатися, про що вона пише? Тоді слухайте уважно. Гостей я зустрічаю, тісто випікаю, гарно стіл накрила, скатертина біла, квіти на столі у вазі, у дворі прибрала зразу, чай смачний я заварила, та серветок не купила. Як же гостей зустрічати? Чим їм руки витирати? І тоді у добрий час я згадала, дітки, вас. Добре серце маєте, всім допомагаєте. Чи поможете мені в моїй скруті та біді? Малята, у бабусі трапилася неприємність. Вона забула купити серветки. Я вам пропоную прикрасити паперові серветки та відправити їх до бабусі. Згодні? Але для початку давайте ми з вами пограємось. У неділю буде свято. З бабусею печем млинці. Вийде їх у нас багато, пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом, ну, а ромбиком із джемом, з яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
Ось така серветка для бабусі Орисі у мене вийшла. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!